Ісус заповідає нам нести тягарі один одного. Але як це здійснюється на практиці? Ось сьогодні пропоную вам, власне, історію одного із отців пустелі на цю тему. Слава Ісусу Христу! Вітаю вас дуже радо і welcome! Хтось розповідав про одного брата, який вчинив гріх, і страшно той гріх його мучив. І от коли він прийшов до Аби Лота, то, то заходив до нього в келію, то виходив і так якось, ну, не міг просто всістися. І Аба каже до нього: брате, що трапилось? Той йому і щиро відповідає: я вчинив гріх і не можу зізнатися в ньому перед братами. Тоді Аба відповів: визнай його переді мною, а я допоможу тобі нести його тягар. Тоді той зізнався, що вчинив, вчинив перелюб. А при цьому всьому, щоб цей перелюб міг статися, то він складав жертву божкам, жертву бовванам. Тоді Аба сказав йому: брате, є шанс покути для тебе. Ось повертайся до своєї печери і їж раз на два дні, а я понесу половину твого тягаря. І коли минуло рівно три тижні, брат відчув, що його покута була прийнята Богом. Дорогі, ми якось маємо таке переконання і традицію підтримати людей, яких несправедливо було осуджено, от, які переживають різні труднощі. Це ми ще можемо припустити. Однак підтримувати і допомагати людям, які впали в гріх, ось це вже здається щось неприйнятне. Але в церкві Господь вчить нас саме цього. І тому цією історією хочу заохотити вас, передусім, коли бачу людину, яка чинить гріх і кається, не судити її, а допомогти їй вибратися з цього. А разом з цим пам'ятаймо, що кожен з нас, як учасник цієї церкви, ось також може розраховувати на допомогу в несінні покути від своїх братів. Ось в цьому і є краса церкви, яку заснував Ісус Христос і яку веде в своєму дусі. Дякую вам і надіюся, до скорої зустрічі. Па!